Трамп може скасувати переговори з Путіним через ризик угоди з двійником, а не справжнім диктатором. Таку заяву у своєму телеграм-каналі опублікував російський професор Валерій Соловей, який стверджує, що має інсайдерів з Кремля. За його словами, про ризики зустрічі з дублером Путіна Трампа попередила розвідка США. Цитую: представники розвідспільноти США направили Дональду Трампу доповідь про стан справ. Значна частина цієї доповіді була присвячена Росії та контактам з російським керівництвом. Обраного президента США попереджають про необхідність бути обережним у контактах з представником Росії Володимиром Путіном, оскільки ймовірність спілкування з підставною фігурою практично гарантована, мається на увазі двійник, додає професор. Валерій Соловей зазначає, що цей доклад серйозно вплинув на думку новообраного президента США щодо переговорів із Росією. До цього часу Трамп був готовий зустрітися з дублером Путіна, орієнтуючись на подібний досвід Сі Цзіньпіна. Але в отриманій доповіді ризики від можливого контакту описані настільки докладно і барвисто, що президент серйозно замислився. Нагадаємо, що професор Соловей раніше заявляв про смерть Путіна. За його словами, це сталося 26 жовтня 2023 року, а місце диктатора посів Патрушев. Чи відомо Заходу про смерть глави Кремля? Послухаймо.
Разведки, западные разведки в курсе, западные лидеры, иностранные лидеры знают о том, что Путин умер?
Да, они в курсе. Об этом знает совершенно точно американская администрация, администрация Соединенного Королевства, <laughs> Великой Британии, да. Об этом знают немцы, об этом знают французы, об этом знают китайцы, об этом знают турки. Ну, видимо, еще какие-то страны. Да, они совершенно точно об этом знают. Они знали об этом заранее, потому что с ними проводились консультации об их поведении и об их отношении в момент передачи власти группировке Патрушева. Так что да, они знают об этом.
То есть, по сути, сейчас их устраивает вот такая конфигурация, что власть у Патрушева и его команды.
Их устраивает сохранение стабильности в России. Им наплевать на Патрушева, им наплевать на Россию, честно говоря, им наплевать и на Украину, судя по тому, что происходит сейчас. Ну, точнее, происходит, по крайней мере, с лета этого года, да. Их интересует стабильность в России, их интересует, чтобы не расползалось ядерное оружие. То есть это очень циничный, но понятный расчет.
Можем ли мы увидеть в ближайшее время некие сливы в западной прессе о том, что, там, не знаю, издание «Вашингтон-Пост», «Нью-Йорк Таймс» пишет со ссылкой на источников ЦРУ, что Путин действительно умер? Вот что-то подобное.
Да, мы наверняка это увидим и услышим, может быть, спустя какое-то время. Но это время – это не годы, и это не много месяцев, Юрий. Я думаю, что там счет идет на 2, на 3 месяца приблизительно. А может быть, все произойдет быстрее. Это зависит уже от диспозиции в той коалиции, которую возглавляет Патрушев. Дело в том, что Патрушев – это фигура консенсуса, но консенсус носит временный характер. Это первое. И второе, противоречие между группировками Которые согласились на сей счет, никуда не исчезли. Они ненавидят друг друга, что вполне естественно. Они хотели бы уничтожения друг друга. И среди них есть люди, которые охотно сообщат эту информацию, ну, придав ей там некую респектабельность.
Тим часом телеграм-канал «Генерал СВР» пише про великі проблеми в російській економіці. Через складне становище Кремль готовий заморозити рахунки росіян. Зацитую. Вчора пройшли попередні консультації між представниками основних веж. Є думка, що за різкого погіршення справ у фінансовій сфері блокування вкладів можуть запустити вже 1 лютого цього року. Остаточне рішення ухвалять на наступних вихідних. Автор також зазначає, що навіть таке рішення не зможе врятувати російську економіку, і криза зростатиме. Як пише генерал СВР, у Політбюро бояться, аби не впустити критичний момент, коли цей захід перестане бути ефективним і криза піде за гіршим сценарієм, тобто призведе до краху економіки.
Путін готовий до зустрічі з Трампом, причому без будь-яких умов. Про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Каже, Путін неодноразово сам відзначав, що відкритий до переговорів. Цитую Пєскова. Ніякі умови для цього не потрібні. Потрібно обопільне бажання і політична воля вести діалог, розв'язувати наявні проблеми за допомогою діалогу. Ми бачимо, що пан Трамп також декларує свою готовність вирішувати проблеми через діалог. Ми вітаємо це. Кінець цитати. Дійсно, Трамп заявив, що теж хоче переговорити із Путіним. Ба більше, під час виступу перед республіканськими губернаторами у Флориді він уточнив, що підготовка до зустрічі уже почалася. Обраний президент США сказав таке: Путін хоче зустрітися. Він заявив про це публічно. Ми організуємо цю зустріч. Нам потрібно покласти край цій війні. Це жахливий хаос, підсумував Трамп. У Кремлі стверджують, що жодних запитів на зустріч від Вашингтона ще не отримували. Воно й не дивно, адже точні терміни та формат майбутніх переговорів ніхто не озвучить до інавгурації Трампа, яка, як відомо, станеться 20 січня. Пєсков натякнув, що Москва теж розуміє це. Ось його слова. Ні, жодних запитів не було. Але з іншого боку, зі зрозумілих причин було би доцільніше дочекатися вступу на посаду нового президента США, каже посіпака Путіна. CNN прогнозує, що переговори можуть відбутися у першій половині 2025 року. Видання озвучило при цьому цікавий анонс. Мовляв, мирний діалог у Білому домі планували незалежно від того, хто би виграв на виборах президента США у листопаді. Водночас Financial Times пише, що в ЄС уже повним ходом готуються до скасування Трампом санкцій проти Росії. Хоча й сподіваються, що республіканець не поспішатиме і використає зняття обмежень як важіль у переговорах із Москвою. Зацитую цей фрагмент матеріалу.
У Брюсселі побоюються, що Трамп може відмовитися від цих рішень, просто тому, що їх ухвалив Байден, не замислюючись про вплив таких кроків на європейських союзників. При цьому потенційно це може перевернути міжнародні відносини та торгівлю. Кінець цитати. Натомість Байден, схоже, хоче наостанок грюкнути дверима. 10 січня США запровадили санкції щодо понад трьох десятків нафтових компаній Росії. У перелік потрапили компанії «Газпромнафта», «Сургутнафтогаз», «Роснафтофлот». І також санкції вдарять по тіньовому флоту РФ. Натякає на справжній шок для російської економіки і Андрій Єрмак. На тлі цих інсайдів нафта марки Brent уже підскочила до $80 за барель. Власне, це було під час того, як лише анонсували ці обмеження. Уявіть, що станеться після офіційного оприлюднення. Одним із ключових питань майбутніх переговорів все-таки буде членство України в НАТО. На думку Трампа, його попередник припустився помилки, коли не закрив перед Україною двері до Альянсу. І взагалі заявив, що розуміє почуття Росії з цього приводу. Український дипломат Костянтин Єлісєєв вважає, що Україна повинна зіграти на випередження. На його думку, Володимир Зеленський і його команда мають зробити все можливе, аби зустрітися із Трампом до його переговорів із Путіним. Таким чином, він отримає більше аргументів, чому варто підтримувати саме Київ. Уже є певні ознаки, що Трамп не кине Україну на призволяще. Financial Times пише, що обраний президент Штатів відклав свою обіцянку закінчити війну Росії проти України за 24 години. Він хоче витратити кілька місяців, аби розібратися в ситуації. Партнери сприймають це як ознаку підтримки нашої держави. Тим часом в Україні не бачать нічого нового у заяві Трампа про підготовку зустрічі з Путіним. Речник МЗС Георгій Тихий нагадав, що це не перша подібна заява від Трампа. З його слів, нині українська сторона готує зустріч Зеленського із новообраним президентом США, хоча відбудеться вона вже після інавгурації. Так само дипломати продовжують готувати відкладений візит до України спецпредставника США Кіта Келлога. Тихий пояснив, що приліт посланця Трампа поставили на паузу із юридичних причин, а не політичних. Вочевидь, бо в Келлога поки немає необхідних повноважень.